Тернополянину Олегові Кочану через 10 днів мало б виповнитися 35 років. Проте його життя обірвала жорстока війна. Загиблий захисник так і не встиг одружитися і стати батьком. Рідні кажуть, чоловік обожнював книги, був розумним і талановитим, схоплював усе на льоту.
Він був відважний такий з дитинства. В нього була мета тільки, ну, вже в кінці, як вже був в дорослому віці, він сказав, в мене віра, правда, за правду він був би не міг збрехати ні слова, ніколи в життю він не збрехав.
Скільки разів він виживав, як то кажуть, пруткий був, розумний. Не вірився, скільки він переживав дійсно. Побратимів відтягував ранених.
Одразу після великодніх свят Олегу Кочану вручили повістку на робочому місці. Пройшовши навчання, чоловік потрапив на Донецький напрямок. Понад півроку він воював у лавах Збройних сил України. Після важкого поранення осколками у руку повернувся у Тернопіль. Тут і лікувався. Хоч мав право не йти на фронт, однак вирішив продовжити ту справу, яку вважав найважливішою – захищати Україну.
Він тому і вернувся, міг не вертатися після поранення, але сказав, я маю ще виконати свій обов'язок.
Олег працював барменом в одному з тернопільських закладів. Колеги по роботі кажуть, чоловік завжди був скромним, людяним, щирим.
Він з нами працював, він був хороша людина. Щирий, відповідальний дуже.
Воїн мав талант до усього, кажуть знайомі. Додають, що завжди докладав максимум зусиль, аби досягнути поставлених цілей.
Ходив до церкви, молився, любив батьків, працював барменом, мав друзів. Але дуже, дуже він був скромний і такий, знаєте, він тихий, що ніколи ні в чому не був замішаний.
Олег був помічником гранатометника десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу. Часто виходив на зв'язок з рідними та близькими. Однак перед сумною звісткою з ним втратили контакт.
І так безвісті було чути 5 днів не було його, не виходив на зв'язок. Вже тоді звістка дійшла, що загинув. Ми ще планували все. Скільки не прожито, скільки не зроблено.
У чоловіка залишилася мати й батько. Його життя обірвалося 25 вересня цього року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Вічна пам'ять й слава захиснику України. Вічна пам'ять усім героям, які полягли, захищаючи українську землю.